У меня, хотя к Екатерине далеко не положительное о ней мнение, но это была история, это была история города, и поэтому как бы, ну, решили, большинство решило, что будет так. Хорошо, что это происходит не просто кувалдами разламывают, а перенесут куда-то в другое место. Но я считаю, что к любой истории надо относиться с памятью.
Що я можу ще сказати? Тільки позитивні емоції. Ну, не місце такому пам'ятнику зараз в Україні, та й взагалі в Україні в будь-який час. Я вважаю, що не місце як катам нашої держави, нашого народу стояти в Україні, ну, на українській землі. Я, звісно, задоволений. Я побачив в телеграм-пабліку, що починається. Ну, написали демонтаж, але ми зараз не знаємо, демонтаж це не демонтаж. Я просився з роботи, <laughs> взяв дружину і собаку і прийшов дивитися, ну, бо я не хочу таке пропускати.
Добивалися цього постійно всі роки незалежності України. Це один з кроків, які вже були зроблені до цього, як то деколонізація зараз, декомунізація, зараз це деколонізація міста і України. Ми робили брифінг прямо тут, під Катериною, з стовбурами дерев, на яких були написи того, що зруйнувала Катерина. От. Ну, тощо. Тобто ми писали звернення на Труханова, на Марченка з вимогами демонтувати цей маркер російського світу. Тобто робота велась постійно, і це фіналізація, скажімо так, великої роботи.
Тут 22 роки простояв пам'ятник імператриці Катерині II, один з ну, таких звичайних імперських символів, які, власне, встановлювалися тоді по Російській імперії. Він одразу, до речі, викликав дуже велике невдоволення у одеситів. Вже після лютневої революції 17-го року цей пам'ятник замотали у брезент. А в 22-му році його в день нормально урочисто знесли. З 95-го року тут стояли потьомкінці, стояли дуже довго. І аж до 2007 року, коли тут, за роки незалежної України, як за чутками, дуже знаєте, такими достатньо ніби достовірними, за гроші мера Москви Лужкова встановили цей новоділ, який стоїть тут досі. Тоді ж встановили пам'ятник Катерині в Тирасполі, в Сімферополі. Намагалися зараз путінці встановити його в Херсоні.
Сьогодні на виконання рішення Одеської міської ради розпочато демонтаж фігур засновникам Одеси, в народі відомо як пам'ятник Катерині ІІ. Цей пам'ятник буде передано до художнього музею згідно рішення сесії, він, а також чотири фігури, які є пам'ятниками національного значення. Таким чином, ми не тільки виконуємо рішення сесії, ми розпочинаємо важкий, довгий, але необхідний процес переосмислення власної історії, звільнення від всіх радянських імперських міфів.